Молдова святкує! третього листопада відбувся другий тур президентських виборів, у якому чинна президентка Майя Санду перемогла Олександра Стояногло, випередивши його на понад десять відсотків. Стояногло хоч і виступав за європейське майбутнє Молдови, але він також і за збереження гарних відносин з Росією. Такий собі аналог Леоніда Даниловича Кучми. А сама Москва кинула на ці вибори величезні ресурси. Десятки мільйонів доларів на підкуп виборців через так звані мережі Шора, задіяння адмінресурсу там, де це було можливо, організований підвіз голосувальників з непризнаного Придністров'я, потрібне голосування у Гагаузії тощо. Словом, все, щоб Молдова повернулась обличчям до Кремля і спиною до Євросоюзу. На щастя, у Кремлі зробили стратегічну помилку, бо не на Стояногло ставила Москва. Головним завданням Кремля було провалити референдум за європейське майбутнє країни. Програли і там, і там. Тепер все по порядку. Під час голосування у першому турі президентських виборів Молдова на жилах вирвала курс на європейську інтеграцію країни, який тепер буде прописаний у Конституції. Тоді тільки завдяки голосам діаспори референдум за європейське майбутнє Молдови отримав підтримку. Це перший гол у ворота Путіна. А другий молдовани забили у неділю, і цього разу голоси діаспори знову виявилися вирішальними. І це попри те, що Путін намагався зірвати вибори у низці європейських дільниць фейковими мінуваннями. Але молдовани за кордоном прийшли і віддали свої голоси за майбутнє країни. Майже вісімдесят три відсотки громадян на закордонних виборчих дільницях підтримали Санду. Було б більше, якби не організований підвіз голосувальників у Росії та Білорусі. Там намагалися по максимуму задіяти адмінресурс. Але і цього виявилось недостатньо. До речі, у самій Молдові Санду програла Стояногло трохи більше двох відсотків. І це тривожний дзвіночок перед ще одними дуже важливими виборами – парламентськими, які відбудуться майже за рік. Нагадаємо, що Молдова – парламентська республіка, а сьогодні Санду фактично керує країною лише тому, що її партія «Дії і солідарність» має більшість у парламенті. Якби не було більшості, то Санду була б таким собі весільним генералом. І тому Путін ще остаточно не програв. У дві тисячі двадцять п'ятому році Москва кине всі сили на парламентські вибори. Але у Санду є достатньо часу, щоб унеможливити або принаймні зробити все, щоби не було тотальних підкупів, каруселей Шора, як на цих виборах. Які ж проміжні підсумки цих виборів? По-перше, це хороший результат для України, адже ми сусіди по боротьбі за європейські ідеали. Наша спільна мета означає можливість зміцнення двосторонньої співпраці, що добре як для економіки, так і для безпеки. По-друге, це нокдаун для Путіна і Росії. Звісно, Кремль ще може піднятися на ноги, але зараз він, як традиційний росіянин, після святкування десь валяється під парканом.
Цей результат свідчить про поступове віддалення Молдову від російського впливу, що може змусити Москву переглянути свої стратегії стосовно Кишинева та сусідніх країн. Наразі ж Росія залишається лише спостерігати за тим, як її колишні союзники один за одним вибирають шлях свободи. І по-третє, президентські вибори і референдум у Молдові підкреслили важливу роль країни в геополітичному ландшафті між Європою та Росією. Ці результати свідчать про рішучий рух Молдови в бік Європи, незважаючи на внутрішні розбіжності та зовнішній тиск Кремля. Тим, кому не подобається цей курс, валіза, вокзал, Москва. А як ви вважаєте, чи зможе нарешті Молдова викинути Росію з Придністров'я після цих перемог? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео, а також не забувайте про вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.